Як от виглядає день безхатько?
Ти рано утром встаєш і йдеш по пробою, збираєш бутилки, баночки, щоб тобі було на пропитання і щось випити собі. І так продовжується цілими днями. Ну, потім вже з'являються люди, де можна з дворником договоритися, якийсь, якийсь заробіток, щоб більше грошей було.
А, ага, тобто можна там підробляти, там що-то прибирати, да, наприклад.
Так.
Де ви ночуєте?
Коли повномасштабна війна почалась, я ночував в полуподвальному поміщенні. Нам дворник розрішив, ми там жили, там світ був, вода. А потім хороші сусіди взяли нас і вигнали. І потім почав жити почти два, два роки в парку під пленкою.
Просто під пленкою?
Пленка і пару одіял, зверху одне, знизу одне.
Капець. Ну, цей випуск буде без жартів, якщо що. <laughs> Я одразу вас попереджаю. Як, в принципі, справлятися з погодними умовами, там, типу, наприклад, холод?
Та випиваєш півбутилки водки, вже нормально.
А це так, в принципі, здебільшого усі, да, безхатьки от до такого, ну, приходять зрештою.
Ну, варіантів других нема, щоб согрітися, треба випити, по-другому ти більше ніяк. Просто замерзнеш від холоду.
А якісь, може, місця, я не знаю, де там більш тепло, я не знаю. Чи виганяють, да, з таких якихось місць?
З більшості виганяють, просто є нормальні, ну, які на вулиці живуть, а є, які просто насирають, гадять і тому подобне. І люди просто нехтують цим і виганяють.